Ну то що, будемо її тролить? Це, мені кажеться, найсмішніший horror ever. Я просто зараз з закритими очима, я не знаю. Вони щось там такі заліпали бабей хадаште. Привіт, друзі! Мої улюблені патріотики. Сьогодні ми пограємо у горрор-гру Eyes. Я подумала, що якась фігня. Так, push the door. Ой, я нічого не бачу. Ну, коротше, сьогодні ми пограємо у горрор очі. Що ви збираєтеся цим налякати мене чи що? Коротше, ми просто вирішили з якимись іншими людішками, ну, ось такий ось готельчик просто заїхати. А ось тут ось така фігня відбувається. Ну що там, то що? То що? Якщо чесно, я така сикля, що я не вийду до кінця відео. Я одна в кімнаті. Класно, я осталася в одній кімнаті. Нема того чучела чи... Так, хтось біжить, значить є. А покажіть мені чучело, яке має бути тут. Ну, коротше, зараз. Я нічого не бачу. Будь ласка. Йоп. Окей, що це таке? Окей, а. Може. А як це? Як це закрити? Блін, а як це закрити? Давайте-ка зробимо ось так ось. Play again. Ви издеваетеся. Пока що давайте-ка. Загружайся. Пока що давайте-ка просто поговоримо. Ну, от скучили ви за хорорами? Я так кажу, начебто ну, ви такі всі фанати хорорів, що і ми їх так давно не випускали. Ні, ну реально, давненько. 2 дні назад.
Короче, да. Хто скучив за хорорами, ну, це відео для вас. Але, ну, я щось боюся, що я така сикля, що я не вийду. Що я не вийду до кінця цього відео взагалі з кімнати. Але ви бачили? Я забрала око. Окей. Я не хочу це от читати, от. Ок ніхто не знайшов. Може, їх не треба збирати. О! Дівчатка, я з вами. О! Там щось є. Що воно там? О! Ох ти чумайдан! Воно сюди не зайде? А воно сюди не зайде? Що там, дівчатки? Що воно є? А? Наче нічого не вибиває. Так, окей, ладно. Люди вибігають. То що там? Ну що? То. Що там? Що там таке? Що там? У! Воно ловиться в нашу кімнату. Я боюся, що ці люстри, то воно. Ой. А вона. О, там! Там! А вона, бачите, вона в кімнату не заходить. Це чекпоінт. Ну чудово, я можу. А, отак от швидко. Так от ми швидко. Там хтось кричить. Ой. Запустіть мене! Запустіть обратно. Це рекорд. Так, ну да. Щось. О! Запустіть мене! Я померла! Я померла! Мене запустили в кімнату. Якого чумайдана? Я піду за той дівочкою. Ясно? Ясно? Навіть якщо мені нічого не ясно, я буду все одно прибігати в цю кімнату. Окей, що вона? Вона, що вона? Вона десь там ходить?
Ці люстри, вони мене напрягають. Оно, воно, оно. Пише, біжи. Ключ. Ключ від підвалу. І що там мені надо? У підвал спеціально лізти? Можна я ключа комусь передам? Я ще не знаю, навіть не знаю, де той. Це, де той ключ. Ай, де той підвал. Ух, це було близько. Що вона, де вона? Вона там стоїть. Дівочка, будь ласка. А де basement? А наш? А ми будемо тікати через підвал? Чи що? Ух ти ж. Ох ти ж. Ё-моё. Ну то що, будемо її тролить? Це, мені кажется, найсмішніший хоррор ever. Тільки що сказала, що це найсмішніший хоррор, я там так перелякалася. Що це капець? Ну нічого, нічого. Українці не здаються. Так, я ту мапу більше не буду відкривати. Де? То. О! Ну все, ми будемо її тролить, все. Ми будемо її тролить. Hello, hello. Нічого, нічого, будемо її далі тролить. Ой. Ой, ой, ой. Ну, а нам ж можна кудись прийти? А, ну ні. Пішли далі її тролить. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Або будемо тролити двері. Ой, мені здається, що це реально смішний хоррор. Від того, що я вже не лякаюся, хоча б такі моменти, коли я буду лякатися, як не знаю. Ой. А що там? А як там? Ну, давай. Хтось є? Хтось йде? Хто йде? Хтось тут буде? Ні? А що хтось? А хтось іде, може, горішки принесе нам. Чіпсики там може. Це було близько. Ну то що де? Вау. Яка шикардосна позочка. Що? Ти що? Що воно?
О. Exit. Вихід. Надо якийсь бексів 20. Ну то що, пішли на смерть. Шукать підвал. Я просто зараз з закритими очима, я не знаю. А. Все, я закрила. Окей. Я по звуку почула, що мене вбили. Потім я перегляну відео і гляну, куди я забрела. Вона серйозно нас намагається так мене пугати. Ну, ми думаємо просто, що це профілактика. А ну-ка, давайте-ка, що там пишуть. Сергій, третій. Ага. Вони щось там такі деліпали бавей хадаште. Якось так. Ось странно. Странненько. Я ще в ту сторону не ходила. Давайте попробуємо. Окей, я померла опять. Я не бачила, що я, хто я і де я. Давайте-ка на низ спробуємо. Це воно? Ну все, все. Все, вона мене спіймала. А я що, ключа не забрала? Чи треба заново його взяти? А ну. Ні, наче є. Давайте спробуємо ще раз на гору. А, мене спіймала опять. Ну от, щоб ви розуміли, от я зараз з закритими очима просто буду йти. Тільки так я можу. Ви бачите? Ну, тільки так я можу пройти туди.
Що? Где? А, опять спіймали. Окей. Думаю, що на цьому прекрасному моменті ми будемо закінчувати. Якщо ви захочете другу частину, то я її випущу. Якщо навіть не захочете, я все одно її випущу. Ми повернемося до цих очей. Де? Ой, ой. <laughs> Коротше, всім па-па.